Так, народу, всім привіт! І давайте трохи пограємо в рейтинг. Щось сьогодні все йде не за планом, і відео без звуку, і хотів для вас пострімити, але трансляція квадратиками береться. Хоча бітрейт виставляю найвищий, ну коротше. Якщо хтось знає працюючий стабільний кейс, як можна запустити трансляцію з айфону, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, я спробую. Тому що те, що я знаходив, це прям танці з бубном. Або не працює показ гри, або не працюють донати, або жахливо все крошиться. І, коротше, ну от з Android нема питань, там купа варіантів. З кейсом, де фігурує iPhone, прям є проблеми, тому якщо ви знаєте працюючий варіант, то, будь ласка, напишіть мені про це. StreamChamp я пробував. Непогано все там, правда, ти налаштовуєш донати, вони ніби як є, але їх не видно. Чому не видно, ну, невідомо. Я з Донателло пробував налаштувати донати і таке собі.
Welcome to Wild Rift.
Ну, коротше, і плюс я бітрейт поставив дев'ять тисяч максимальний, і
The sun always rises.
воно просто спочатку норм, потім береться кубиками, і, і ти нічого не можеш з цим зробити.
Minions have spawned.
Вона каже, що бітрейт просто падає. Чому? Ну, тому що. Е, от е, через це я й кажу, що мені треба щось, що буде стабільно працювати, що ви дійсно знаєте, що воно працює, я це використаю і е, будемо з вами стрімити.
I will protect you. Stand and fight.
Тому що поки що от робочого варіанту, котрий був би стабільний, я не знайшов. На жаль, на жаль.
Twilight fades.
Але ніколи не кажи ніколи, точно повинно буде щось знайтись.
Rally to me.
Так, а зараз е, поотримуємо трошки по голові. Я думаю, що це не буде великою проблемою, але мені треба третій ем еф.
First blood.
Мені дуже треба третій,
Enemy slain.
First light approaches.
потім я буду на них стрибати. Поки що, вибачай, просто бий кріпів. Просто бий кріпів.
They'll have to get through me.
Middle turret is under attack.
Бо інакше ніяк. <laughs> Отже ж ці гади зі своєю отрутою. Так, ну, поки що плюс-мінус нормально, ми навіть First Blood зробили.
Chosen of the sun. Feel the sun's glory.
Ну, то таке. Я полетів, нема сенсу тут сидіти, мені треба здоров'я. Не треба мені нікуди летіти. Я передумав.
Enemy slain.
<laughs> Е, витратити, ну не хочу я флеш витрачати.
Stay at the vanguard. Chosen of the sun.
Я розумію, що був би шанс убити, але ну таке собі.
Таке собі. Вона відстрибнула. Я відходжу.
You've got dangerous eyes.
Я відходжу, ви як хочете. Та блін, ну що ти будеш робити? Нащо тобі той Олаф? Як туди добігти?
Enemy slain.
Як туди добігти?
Enemy slain.
Я завжди баню трінду і тут... Пум. Він, він не помер, представляєте, не помер.
Enemy slain.
Я не можу стрибнути, бо в мене немає чим. Ну, ну капець.
Ally slain.
Але Вай молодець. Вай прям молодець. Де, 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 блін, ем еф? А я ще й не влучив. Це ж треба було. Це ж треба було, я не влучив першим, я не знаю, чому воно не спрацювало.
You've got dangerous eyes. I like that.
Жах який. Ну, так буває, міскліки ніхто не відміняв. Тому все нормально. До речі, якщо хтось хоче підтримати канал, то є посилання і на Монобанку, і на Донателло в описі під кожним відео.
Right turret is under attack.
Будь ласка, заходьте, буду дуже радий вашій підтримці. Можливо, назбираю на якийсь девайс, котрий <laughs> буде нормально стрімити все це діло. Тому що якось от, не знаю, я ж кажу, я перепробував вже купу варіантів і поки що ні один не підійшов.
Enemy slain.
Що в них тут вард стоїть, серйозно? Тут ще й трінда стоїть. Це цікаво. Чому вони утрьох тут? Їм тут сумно чи як? Ні, ну звичайно, я можу застанити трьох, але чи вистачить демеджу ем еф, враховуючи, що вона використала ульту? Ну, тут таке питання, знаєте. Я б почекав би. Ну, нащо ти до мене біжиш? Просто покошмаримо. <laughs> Хай бояться, хай бояться.
First turret destroyed.
М, чудово. Дуже чудово.
Middle turret is under attack.
Давай вб'ємо їх. ем еф, ем еф, стріляй першим.
Enemy.
Та блін, я не можу до нього дістати. От просто не можу дістати, я не знаю. Це якийсь капець. От там міліметра не вистачає, бігаю оце біля нього і ніфіга. Ну, така собі історія.
Middle turret is under attack.
А, добре. Ніби як, ніби як вижили, ніби як ще й Сену вбили, тому можна жити, можна бігти далі, десь там щось робити.
Killing spree.
Вай, трошечки треба було почекати.
Killing spree.
Я ж такий, блін, повільний, але вони Йону зарубали. Зарубали Йону.
I will break their line.
Я просто просвічу. <laughs> Просто просвічу.
I must not fall.
Ніде нема. О, вони побігли. Що ж ми так протупили?
Ally slain.
Я не бачу, не бачу, не бачу.
Shut down.
Та куди ж ти? О, оце було жахливо.
Ally slain.
Оце було жахливо. Це капець. Та відчепіться від мене.
Rampage.
Серйозно, вони будуть думати, що я в цих кущах сиджу. Це капець.
Chosen of the sun.
Оце я промахнувся, так промахнувся, поки я там роздивлявся на ту карту.
Unstoppable. Enemy slain.
Оце було прям найгірше, що тільки можна було зробити. Така пита... Оце ж, блін, думаю про ці стріми дурні. І, і через це розпиляється увага, і воно оце так виходить.
On my way.
Бо прям дуже сподівався на те, що вдасться для вас ці стріми зробити, а воно оце от ніяк.
Feel the sun's glory.
Купу програмок перепробував, через котрі е, можна
Your team has slain the dragon.
I must not fall.
зробити передачу відео з айфону на комп'ютер.
Top turret is under attack.
Але все це не працює або працює з якимись такими бубнами, що просто жах.
Ally slain. Enemy slain.
Так а що ретріт? Тут Йону ходить. Де він, до речі? А він безтолковий. Та йди гуляй.
Dominating.
Йону?
Killing spree.
<laughs> Це було приємно.
Your team has stolen the Rift.
Підкинули мене, підкинули, ясно, ясно.
You have been slain.
Треба тапок. Треба тапок, бо я повільний, дуже повільний.
Rampage.
МФ. Та вбивай Сену, вона тобі нічого вже не зробить. А кріпа немає, дуже шкода, так би крітануло. А, Екліпс. А що таке Екліпс? Це Екліпс? Що Екліпс? Оце Екліпс. Угу.
Enemy turret destroyed.
На три секунди дев'яносто сім армора і вісімдесят один Magic Resist.
Ally slain. Shut down.
Непогано, дуже непогано.
Bottom turret is under attack.
Цікаво, чи рахується отрута Magic Damage? От що мені цікаво. Вай, ну ти могла почекати.
Enemy slain.
Ти витратила купу здоров'я на те, щоб просто вбити одного твіча.
Chosen of the sun. They will be
Ну таке.
Можна спробувати, звичайно, башню винести. І вона може боби з'їсти. О, в мене дев'ятий. Як дізнатися, що в тебе дев'ятий, в тебе буде <laughs> другий ап твоєї ульти.
Enemy turret destroyed.
Навіть не дивлячись на рівень, можна це сказати. Так, давай йдемо звідси. Йдемо звідси, просвітимо, чи є там хтось.
Godlike.
Є лише Сена. Ну добре, не тільки Сена.
I must not fall.
Я взагалі не на нього стрибав. Що це таке? Що за міскліки?
Enemy killing spree.
О, це просто жах. Вони ще й всі сюди пройшли, тому проносьте по центру. Та проносьте. Ну чому ні? Чому ні? Що таке? У мене ще й пінг дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Гра, ну я ж кажу, сьогодні прямо от не мій день, розумієте? От <laughs> точно не мій день. Я не знаю, як я так тупо помер. Максимально тупо помер.
Enemy slain.
Вай, молодець, вона там прям так довго живе там.
Ally slain.
I will break their line.
О, це прям супер круто.
Middle turret is under attack.
Не знаю, на що я телепорт використовую, просто тому що. Тому що можу. У нас там Трістана займається гарною справою, поки ці безтолкові бігають. Це вона ще й не влучила в мене, просто не влучила. Це смішно, це смішно.
Danger.
А, чи допоможе мені хтось? Не допоможе.
Ally slain. Enemy slain.
Ну, звичайно, ще ж промахнутись треба.
Enemy slain. Shut down.
Просто він собі спокійнесенько біжить, а я не вл... Ну, не знаю, сьогодні прям, я ж кажу, поганий день для гри в лігу.
Twilight
Кожний день поганий, тому що це ліга. <laughs> Іди гуляй. Іди гуляй.
Stay at the vanguard.
Я просто відійду, не знаю, навіщо мені битися з ними.
Feel the sun's glory.
Нема сенсу.
Bottom turret is under attack.
Вард тут поставлю і втічу. Відновлю ману, і якраз там тридцять секунд до дракона, можна буде його забрати і не перейматися нічим.
Rally to me.
Давайте атакувати дракона.
Engage.
А, бо вони, здається, усі йдуть туди. Ой-ой-ой, вай, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ally slain.
They'll have to get through me.
Вай, ну це було прям не дуже.
Chosen of the sun.
Вибачай. А вони дурні, а вони дурні, вони не пішли.
Я не, не зможу зупинити Олафа, бо він божевільний.
Killing spree. Enemy slain.
А, Йону, молодчина. Але чи врятує мене хтось? Тут ніхто мене не врятує.
Double kill.
<laughs> Сена встигла зробити постріл, гадюка така мала.
Rampage. Ally slain. Enemy rampage.
О, ем еф там просто танцює.
Triple kill.
Я не знаю, Трістана винесла.
Unstoppable.
Чудово, Трістана. Трістано, допоможи забити дракона. Ну ж бо, вай. Ти ріднесенька, хоч застрибни. Давай, давай, давай. І знову пінг. Ну що ти будеш робити? От, ну, що таке?
Your team has slain the dragon.
Чому це відбувається?
Double kill.
Незрозуміло, але ну маємо те, що маємо.
Stay at the vanguard.
Тут вже нічого з цим не зробиш.
Rampage.
Просто м- залишається страждати, бо ліга вона така, вона приносить вам приємні емоції на вашій п'ятій точці.
They'll have to get through me.
Danger.
Чому ретріт? Давайте їх винесемо. Вони бачили, що я йду.
First light approaches.
А Йону полетів назад, так?
Unstoppable.
Ну, тоді просто можна башту винести.
Feel the sun's glory.
Йону нічого не зробить. Взагалі нічого не зробить. Якщо він на мене стрибне, то що це йому дасть?
Enemy turret destroyed.
Нічогісінько. Тобто в нього нема вибору, <laughs> як відходити.
Top turret is under attack.
А, можна було б винести Нашора, але...
Dominating. Double kill.
Сена? Ти нікуди не йдеш?
Godlike. Enemy slain.
Нікуди не йдеш. Ну, тут їхній Йону просто підставився так, що далі вже не було куди, плюс трінда. Ні-ні-ні, та виносьте башту ж.
Stay at the vanguard.
Enemy turret destroyed.
Капець. Я просто стою, отримую в обличчя, а вони відходять і не добивають башту. Ну ви що, знущаєтесь?
Chosen of the sun.
У нас такий момент гарний, а ви оце от робите.
Dominating.
Ну все, вони здались. Ну це було очікувано, якщо чесно.
Ally slain.
Там без варіантів, але сумбурна, жахлива з моєї сторони гра, але ми перемогли, і це головне.
Victory!
Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.
You've got dangerous eyes. I like that.
Ну і я чекаю від вас якусь робочу збірку, щоб стрімити з айфону.